Перед тим, як почати розбиратись з комплексною площиною, варто пригадати, а що ж таке комплексне число. Комплексне число – це число вигляду а плюс bi, де а і b – це звичайні дійсні числа, з якими ви багато працювали, а і – це таке хитре число, називається уявна одиниця, яке в квадраті дає мінус 1. Його вигадали для того, щоб всі поліноміальні рівняння мали розв'язки, адже якщо у вас є рівняння х квадрат дорівнює мінус 4, то якщо ми будемо шукати розв'язки серед дійсних чисел, то їх не буде, адже від'ємне число в квадраті дає додатнє, і додатнє в квадраті дає додатнє. Тому нам для того, щоб розв'язки з'явились, потрібно вигадати якесь число, яке в квадраті дає від'ємне. І це якраз наше число і. Причому виявляється, що нам достатньо одного такого числа. Адже ми можемо тоді зробити отаке перетворення, сказати, що ну окей, тоді х квадрат дорівнює замість мінус 1 ми напишемо і квадрат, четвірка залишиться, ну і це означає, що тоді х дорівнює або плюс, або мінус 2і. Ну, відповідно, це число дозволяє нам розв'язувати такі рівняння. А якщо взяти всі можливі числа, які складаються з дійсного доданку, так це називається дійсна частина, так, оцей ось коефіцієнт називається дійсна частина комплексного числа, так, дійсна частина. А оцей другий коефіцієнт, оцей ось називається уявна частина. До речі, важливо, що уявна частина – це не весь доданок, а саме коефіцієнт b. Хоча, коли ми в розмовній мові говоримо про дійсну частину комплексного і уявну, то ми зазвичай собі уявляємо доданки. Але формально уявна частина – це саме дійсне число, яке множиться на і. І от будь-яке таке число, незалежно від того, які а і b, це комплексне число. І так само, як дійсні числа мали свою адресу на числовій прямій, так, яке б ми не взяли дійсне число, давайте візьмемо ось у нас 0 одиничка, ми тепер знаємо розмір одиничного відрізку, і тепер, яке б дійсне число ви мені не назвали, я вкажу, де воно знаходиться. Ну, скажімо, двійка тоді знаходиться десь отут, а мінус двійка десь отут, а пі знаходиться, ну, десь трохи далі за трійку. А корінь з двох буде знаходитись десь отут. Так, це трішки більше, як 1,4. І яке б ви мені дійсне число не дали, я зможу знайти, де воно знаходиться. З уявними так не вдасться, адже, ну, число 2і, де воно взагалі, та, воно не є дійсним.
Але будь-яке комплексне число можна розмістити на комплексній площині. Не на прямій, а тепер на площині. І тут, так, це в нас, давайте підпишемо, це в нас числова пряма. Так, вона працює для дійсних чисел. Тобто це зображення множини дійсних чисел. А якщо ми говоримо про комплексні, то нам потрібна площина. Називається комплексна площина. І насправді її ідея дуже-дуже нагадує комплексна площина. Її ідея дуже нагадує координатну площину. Але коли ми говорили про координатну, то в нас, ну, чому вона координатна? Бо в нас на одній осі одна координата, на іншій інша. І зазвичай ми координатну площину використовуємо для того, щоб показати взаємозв'язок між двома дійсними числами. А тут у нас одна вісь буде відповідати за дійсну частину. Ну і, власне, вона так і називається дійсна вісь. Позначається R. До речі, R нормально, це ж не про множину. А інша вісь називається уявна вісь і позначається im, ну, бо imaginary англійською. Так. А далі все просто. Так само, як в нас в координатній площині було два числа, одне вказувало відстань по одній осі, інше по іншій. Так само і тут. Просто, по суті, перша вісь, перша координата нам буде вказувати дійсну частину числа, а друга уявну. Спробуємо цим скористатися. Скажімо, нехай в нас є число 3 плюс 2і. Комплексне число. Нам потрібно зробити 3 кроки вправо, адже дійсна частина цього числа 3, і 2 кроки вгору, адже уявна частина цього числа 2. І воно буде знаходитись десь отут. 3 плюс 2і. Або давайте візьмемо число, скажімо, мінус 2 плюс 2 третіх і. Де воно буде знаходитися? Нам потрібно зробити 2 кроки вліво, адже дійсна частина мінус 2, і 2 третіх крока вгору, тобто десь сюди. Отут буде наше число. Мінус 2 плюс 2 третіх і. Або ж можемо спробувати, скажімо, знайти положення числа мінус 3 мінус π і. Знову ж таки, дійсна частина у нас мінус 3. Відповідно, нам потрібно зробити 3 кроки вліво. А уявна частина, тобто множник, який множиться на і, це мінус π. Відповідно, нам потрібно вниз зробити мінус, ну, π кроків, так, вниз. Це буде десь отут. Масштаб не дуже зберігся, ну, але... Так. І це наше число буде десь отут. Це геть не складно.